Ось там, бачите, вверху, з- взимку, отак краплями все висить і оце все стікає ось тут. На, ві... на підвіконні стоїть вода. Рушники постійно підкладаю, щоб оцю вологу все, це впиталося, віджала, знов поклала. Мох, гриб чорне, оце все по стінам, все йде. Наразі трохи підсохло воно, ми витираємо, вимиваємо. Прийде осінь, буде все спочатку.
Людмила переселенка зі Слов'янська. Разом зі своєю сім'єю вона проживає у гуртожитку в Рівному вже два роки. Розповідає, в таких умовах живе з моменту переїзду на Рівненщину. Ремонт у її кімнаті ніхто не проводив, адже балансоутримувачі гуртожитку говорять, що це проблема внутрішньо переміщених осіб.
Ми зверталися, про це знає керівництво, і робітники знають про наші проблеми. Але, тобто, проблема є, вона не рі- вирішується ніяким чином.
Ну, відписки, чи вам просто говорять, ми вирішимо пізніше, чи...
Ні, нам пропонують це зробити за власний кошт.
Нещодавно ці гуртожитки перевіряли й представники Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Рівненській області. Кажуть, встановили цілу низку порушень, в яких проживають В П О. Від плісняви на стінах та неробочої вентиляції до відсутності умов для забезпечення безбар'єрного доступу для маломобільних груп населення.
Наша команда Офісу омбудсмана на Рівненщині на постійній основі здійснює моніторингові візити до місць тимчасового проживання людей, внутрішньо переміщених осіб, які сьогодні знайшли прихисток на Рівненщині. І ми безпосередньо перевіряємо і моніторимо умови проживання, відповідність їх до тих норм, які сьогодні встановлені постановою Кабінету міністрів дев'ятсот тридцять, якою, власне, і визначено мінімальні вимоги, які повинні відповідати цим умовам проживання цих людей.
Та, незважаючи на такі умови, люди не особливо скаржаться. Кажуть, раді, що опинилися в більш-менш мирному регіоні.
Это, це друге життя я тут получила вообще. Там м, я одинокая жила в місті Славянск. Э, З Мариуполя приехала, я там почти пятьдесят лет прожила в Мариуполе. А э, там воинская часть работала. Приехала в Славянск, коли мужа не стало, сына. И у меня в четырнадцатом году хату. И в этом году стекла все, ну волной.
За словами представника уповноваженого з прав людини в Рівненській області, вони не лише фіксують всі порушення, а й вимагають, щоб балансоутримувач приміщення їх усунув.
Ті порушення, які ми фіксуємо, і вони практично притаманні для усіх місць проживання, це відсутність або обмежена можливість для людей пересування людей з інвалідністю або людей з обмеженими можливостями пересування. І ми безпосередньо в своїх актах реагування звертаємо на це увагу і звертаємося до балансоутримувачів, аби в найкоротший термін вони це усунули.
Аби з'ясувати, чому внутрішньо переміщених осіб поселили в такі жахливі умови і нічого не роблять, аби їх покращити, ми звернулися до керівників Рівненської медичної академії, на балансі якої і перебувають ці гуртожитки. Однак керівництво закладу від коментарів утрималося, а побачивши нашу знімальну групу, почали втікати.
Суд, які не завжди дозволяють
Тож чи чекати вимушено переміщеним особам покращення умов життя та як розвиватиметься ситуація надалі, дізнаємося з часом. Артем Максименко, Віктор Міщук та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.